Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк» міста Львів. До нас приїхало нове чудове надходження. Це Renault Kangoo дві тисячі сьомого року випуску на один і п'ять дизельному двигуні, механічна коробка передач. Він у нас по техпаспорту іде грузовий, але є все одно всі сидячі місця. На гарній зимовій резині. По автомобілю ніяких нарікань зараз немає. По салону у нас магнітола, пічка, такий робочий варіант. Він обшитий, ніде ніяких проблем із цим немає. Велике багажне відділення. Ці сидіння можна вийняти, скласти, як вам буде зручно. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтесь до нас, місто Львів, кільцева дорога шістдесят. Приїжджайте та купуйте.